Два фултайма з мімасиком. <laughs> Власне, дуже багато людей працюють на двох роботах, дуже багато людей пробують до цього прагнути і стараються це поєднувати, набирати 2, 3, 4 фултайма і пахати, типу, на чотирьох роботах. І да, ти, виходить, в моменті заробляєш більше. Але те, що ти заробляєш більше в моменті, не означає, що так буде завжди. Та? І коли ти працюєш на двох фултаймах, це ніби ок, бо тобі і там платять п'ятерку, і там платять п'ятерку, ти ніби там попрацював реальних 8 годин на двох компаніях, замість того, щоб попрацювати там 4 на одній. Але в тебе не лишається вільного часу для того, щоб розвиватися як технологічний спеціаліст, як спеціаліст в якійсь іншій сфері і так далі. Тому, власне, виходить, що ти ніби в моменті заробляєш більше, але ти обрубаєш собі перспективи.